Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У CNN розбирають ескалацію війни Ілона Маска передачею 60 хвилин і аналізують, а що це насправді означає для свободи слова і для майбутнього Америки. Вони кажуть, що Ілон Маск не має законних повноважень ув'язнювати журналістів, слава Богу, <laughs> але його нещодавня заява про те, що репортери 60 Minutes заслуговують на довгий тюремний термін, викликає тривогу. Це твердження зроблено в різкій онлайн-атаці, підкреслює суперечливість публічного іміджу Маска і ставить серйозні питання про свободу слова, відповідальність ЗМІ та силу впливу в цифрову епоху. Ну, до речі, передача 60 хвилин просто розкішна, да? Тобто це справжній глибокий інтелектуальний контент, і я дуже багато цих ефірів дивився на протязі довгого часу. І тут виявляється такий парадокс борця за свободу слова, якщо ми беремо з вами Ілона Маска. Я вже починав цю тему обговорювати, отримав там низку критичних коментарів. Послухайте цей ефір, можливо, ви зміните свою думку, а тим часом не забудьте підписатись на мій канал і прокоментувати ваші думки про свободу слова, про зміни, які відбуваються в Америці, і що це означає для України. Протягом багатьох років Маск позиціонує себе як непохитного такого захисника свободи висловлювань. Та? Коли він отримав контроль над Твіттером, він заявив, свобода слова – це основа функціонуючої демократії. Він відкрито засуджував цензуру урядів інших країн, звинувачував їх в придушенні відкритих дискусій, неодноразово називав себе абсолютистом свободи слова. Однак його власні дії не завжди узгоджуються з цими проголошеними принципами. В останні тижні ворожість Маска до медіа досягла рівня, який навіть перевершує традиційну неприязнь Дональда Трампа до преси. Останніми місяцями Маск закликав негайно звільнити журналіста The Wall Street Journal, який оприлюднив скандальні висловлювання співробітника DOGE, які містили расистські та євгенічні ідеї. Він вимагав закриття фінансованих урядом ЗМІ, таких як Radio Free Europe, назвавши їхніх працівників радикально лівими божевільними людьми. Він поширював теорії змови про те, що медіа вчиняють злочини, не наводячи жодних доказів про це. Його слова мають величезне значення і вагу, оскільки він володіє колосальним впливом на мільйони людей по всьому світу. Ну, ми з вами знаємо, що Він намагався впливати навіть на вибори в Німеччині, просуваючи там практично фашистську партію «Альтернатива для Німеччини». Коли Маск атакує пресу, його прихильники сприймають це як сигнал до дії, а його риторика стає інструментом тиску на журналістів. Проте, навіть серед відданих фанатів Маска його остання атака на цю передачу 60 хвилин викликала незвично багато критики. Його звинуватили в ліцемірстві, нагадуючи про його попередні заяви щодо захисту свободи слова. Що ж там сталося з цією передачею 60 хвилин? Це одна з найпопулярніших телепрограм США. Вони неодноразово ставали об'єктом атак з боку політиків та бізнесменів. Наразі Дональд Трамп судиться з CBS та її материнською компанією Paramount Global через інтерв'ю з тодішньою віцепрезиденткою Камалою Гарріс. Трамп стверджував, що мережа навмисно змінила монтаж для того, щоб завдати йому політичної шкоди. CBS відкидає ці звинувачення, юридичні експерти вважають позов спробою залякати журналістів. Так от в неділю ця телепрограма «60 хвилин» випустила новий матеріал журналіста Скотта Пеллі, присвячений першим 4 тижням правління Трампа. Репортаж був зосереджений значною мірою на тому, як ДОЖ демонтував USAID, які займаються міжнародною допомогою, іншими темами. І програма зазначала, що ані Маск, ані ДОЖ не відповіли на запити про інтерв'ю. Однак після виходу репортажу Маск накинувся на CBS на своєму аккаунті в X, відповівши на їхній пост такими словами: «60 хвилин – найбільше брехунів в світі. Вони навмисно вводили в оману, щоб втрутитися в вибори. Вони заслуговують на довгий тюремний термін». Маск не навів жодних доказів своїх звинувачень. В реальності CBS провела стандартне інтерв'ю, ставили гострі запитання, застосовували загальноприйняті редакторські практики. Цікаво, що у 2018 році Маск сам давав інтерв'ю у цій передачі «60 хвилин». В розмові з журналісткою Леслі Шталь він пояснював свою активність в соцмережах. Я використовую свої твіти, щоб виражати себе. Хтось використовує для цього свою зачіску, а я використовую Твіттер, казав Маск. Але відтоді його ставлення до медіа різко змінилось. Сьогодні Маск не лише найбагатша людина в світі, він також займає офіційну посаду в адміністрації Трампа, яка робить його слова ще більш впливовими, ну і політично вагомими також. Заклики Маска до ув'язнення журналістів вкладаються в його такий, типовий, скажімо, ширший паттерн поведінки, де свобода слова поширюється лише на тих, хто з ним погоджується.
Правозахисники швидко відреагували. Аарон Тер, директор з публічної адвокації Foundation for Individual Rights and Expression, написав Маску: ув'язнення журналістів за їхню роботу – це те, що роблять авторитарні режими в Китаї, Росії, Ірані. В США вам доведеться задовольнитись тим, що ви вже робите, критикуєте медіа на своїй величезній платформі. Це не перший випадок, коли Маск підтримував кримінальне переслідування своїх опонентів. У минулому році він закликав до суду над компаніями, які припинили рекламу на X, вимагав кримінального переслідування некомерційної організації, звинувачуючи її у втручанні у вибори. Маск неодноразово робив те, що діаметрально протилежить позиції абсолютиста свободи слова, яким він себе проголошує. Наприклад, цензура критиків. Наприкінці 2024 року щонайменше 14 відомих акаунтів на X повідомили про втрату синіх верифікаційних відзначок і доступу до монетизації після того, як розкритикували імміграційну політику Маска. Критики звинуватили його в застосуванні так званого тіньового бану, який знижує видимість цих акаунтів без офіційного пояснення. В грудні 2022 року та січні 2023 року Маск тимчасово заблокував кількох журналістів лівого спрямування, які публікували критичні матеріали про нього. Серед іншого, вони написали про його приватні авіаперельоти. Колишній ведучий CNN Дон Лемон подав судовий позов, стверджуючи, що X скасував угоду про запуск шоу після того, як він висловив занепокоєння щодо рівня hate speech, мови ворожнечі на платформі. Це додатково підсилило звинувачення в спробах Маска заглушити опозиційні голоси. Ну, тут треба згадати і співпрацю з авторитарними урядами. Під керівництвом Маска X виконав 83% запитів на обмеження контенту від авторитарних урядів, що є значним зростанням в порівнянні з періодом до його приходу в компанію. Наприклад, X блокував акаунти, що критикували прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді, президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана напередодні виборів в цих країнах. Такі дії, зверніть увагу, не висловлювання, а дії змушують сумніватися у справжній прихильності Маска до свободи слова, оскільки його політика часто виглядає вибірковою та продиктованою особистими чи політичними мотивами. І Маск не єдиний, кого звинувачують в подвійних стандартах щодо свободи слова нинішньої адміністрації. Адміністрація Трампа взагалі демонструє в цьому сенсі дуже суперечливу політику. Трамп підписав укази, що обмежують певні слова та вирази того ж дня, коли оголосив про відновлення свободи слова. Віце-президент Джей Ді Венс звинуватив Європу в цензурі, хоча сам підтримав заборону агентства Associated Press на подіях Білого дому. Коли коментатор Мехді Хасан викрив це ліцемірство, Венс відповів: Думаю, є різниця між тим, щоб не пускати репортера на прес-брифінг, і тим, щоб садити людей у в'язницю за їхню думку. Але він уникнув відповіді на питання про заяву Маска. Зрештою, війна Маска з цією популярною передачею «60 хвилин» – це не просто сутичка з одним медіабрендом, а це глобальна боротьба за контроль над інформаційним простором. І це посунення меж припустимого у взаємодії влади та медіа. Маск називає себе захисником свободи слова, але його атаки на журналістів показують абсолютно іншу реальність. І питання лише в тому, чи буде він притягнутий до відповідальності за свої суперечливі дії, чи ж його вплив лише зростатиме надалі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про цю дуже важливу тему, поставити вподобайку, і цим ви будете допомагати поширенню україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. І особливо дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам розвивати канал і економічне просвітництво. Дякую, до зустрічі.